В рідну хату вертається воїн. Рвуться струни сердечним воєм. Вздовж стоять навколішки сусіди. В путь останню, небесну він їде. І біжить, спотикаючись, мати в домовині синочка стрічати. Тягне руки, в плачі до неба: Не бери його, Боже, не треба. І туманяться хмари над нею, чорна смута стоїть над землею. День зливає небесні сльози, а в душі льодяні морози. І немовби світ застигає, сива мати свічею згорає. Вберегти не змогла вона сина, й душу рве їй печаль, як провина. Він поліг, а йому би ще жити, одружитись, дітей навчити. І припала з всіх сил в ті хвилини на закриту броню домовини. Вже не чула, як сурми ревіли, бійців постріли в небо летіли, побратими прощались, й сльозами всі просили пробачення в мами. А як тіло виносили з хати, не могла навіть слова сказати. Лиш небога тулила долоні, відчувала синочка, мов в лоні. Мовби в ній його б'ється сердечко, ще бадьоре, усміхнене личко. До грудей бліде фото тулила та молитвою з ним говорила. 20 літ обірвалась дорога, і злетів її голуб до Бога. Чи ж то мислила те, чи гадала, коли в школу його проводжала. Підростав, тіло сил набирало, як зерня в колоску дозрівало, а вона мрії в яву вплітала і щасливе життя вишивала. Хлопець був богатир, всім на диво, сина мати такого почтиво. Хіба думала, що світ здригнеться, війна зайде, життя обірветься?
Що у хату її прийде горе І мрійливі стежки переоре. Та прийдеться так гірко страждати, мліти в спогадах, сльози ковтати. Як над гробом розвіялись хмари, всі розходились, звуки стихали. Ну, а мати стояла в мовчанні, у душевному з сином єднанні. Потім буде самотньо блукати, в таїні його постать шукати і чекати, назустріч чекати, коли Бог їх вже зможе з'єднати.